Хто без гріха? Хай першим кине у мене камінь. Цей біблійний вислів. Невідомі люди втілили в життя, проте в якому значенні не зрозуміло у капличці на вулиці Довбуша. Побили вікна. Трапляється це вже не вперше. Її хранитель Зиновій Шокалюк дивується людській черствості, незважаючи на неприємності, готує маленький божий храм до свята Михайла. Капличку на вулиці Довбуша в Коломиї відновили у 1992 році. Її освятили в день архістратига Михаїла, 21 листопада. Зініціював відновлення маленького божого храму Коломиянин Зеновій Шукалюк. Чоловік мешкає поруч. Також з цим місцем його пов'язують спогади про батьків. Тут колись стояла стара капличка. Батько пана Зеновія її доглядав. Тоді це було небезпечно. Коли побачили, що у цьому йому допомагає дружина, яка працювала вчителькою, одразу повідомили у відповідні служби. Моя мама Небошка, учителька пострадала, і вона мала була піти на пенсію заслуженою вчителькою а за феросею... Пішла просто простою вчителькою. Відновлювали капличку громадою. Добрі люди допомагали будівельними матеріалами, розповідає Зиновій Володимирович. До прикладу, аби підняти споруду вище над потічком, знадобилося п'ять камазів шутру. Не встигли ще коломияни порадіти новій капличці, як її обікрали. Згодом знову неприємності побили вікна. Кілька днів тому історія повторилася. Це вже третій раз робить шкоду перед самим святом святого Михаїла. Де знаходяться ці фарасеї, кому це потрібно таку шкоду зробити? Прямо люди, аж здивовані всі, хто йде попри капличку. Попри неприємності, Зиновій шукалюк готує капличку до Михайла. Впорядковує всередині склить побиті вікна. Часто доводиться підфарбовувати через ями на дорозі, болото з під коліс машин, брудні стіни. Планує пан Зиновій організувати на свято і відправу. Просто ця капличка для мене це є життя. Я просто навіть не попивши чаю, чи не поївши літом чи зимою в першу чергу піду, коло каплички зробити порядок і аж тоді. Люди вдячні, бо проходять, кладу свічки, от зараз горять свічечки, помолились і вдячні, що така краса. на Поновлена Галина Досин Ігор Кофлюк – для подій НТК.